Друзі, всім вітання у моєму в'язальному просторі, і сьогодні я запрошую вас в іграшковий в'язовлог. Да, да, все ви правильно почули. Це буде іграшковий в'язовлог. Тут я буду розповідати, які іграшки я розпочинаю в чудовому спільному проєкті від Оксанки Недошитко «Іграшковий бум». Посилання на канал Оксанки і дівчаток я залишу в інфобоксі. Тому, коли додивитесь це відео, обов'язково зазирніть до інших дівчаток і підтримайте україномовний контент. Дівчатка старалися, знімали, і після таких спільних проєктів я дійсно дуже надихаюся і розумію, що я хочу ще ту, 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 ту і іншу іграшку. Ось так. А ще мені дуже подобається, і я знаю, що ця дівчинка з нами буде, <laughs> Олічка, вона в'яже іграшки спицями. В неї просто витвір мистецтва. Я вам серйозно кажу, це неймовірні класні чарівні іграшки спицями. На сьогоднішній день, але давайте перейдемо до моїх планів. Одразу хочу сказати, в цьому в'язальному влозі будуть тільки іграшки. Все, що я в'язатиму на протязі тижня, я ще <laughs> не починала навіть тиждень, я його трішки заздалегідь, як кажуть, відзніму, бо не знаю, чи встигну завтра вранці, як кажуть. Тому все-все, що я починатиму в'язати, все, всі-всі свої думки і ідеї, я вам буду розповідати тут. Це все буде пов'язано з іграшками. Все-все, що я в'язатиму спицями, бо хто зі мною давно, той розуміє, що я не можу в'язати одну іграшку дуже довго гачком, у мене дуже втомлюються руки. Я довго не можу просто працювати фізично з гачком, спицями набагато мені простіше, а от з гачком ні. Тому я обов'язково буду <laughs> чередувати з в'язанням спицями. І що я буду в'язати спицями, що в мене з цього буде виходити, я, звичайно, покажу вже в наступному в'язальному влозі, який вийде ще через тиждень, уже в лютому місяці. Ось так. Але, я думаю, буде цікаво, тому що цей буде <laughs> в'язальний, той в'язальний влог буде аж за два тижні все спицями. Звичайно, не так багато, тому що я буду набагато більше приділяти увагу в'язанню іграшки, але і спиці також будуть. Тим паче, сьогодні ще в мене неділя, і я буду сьогодні працювати над цими в'язальними проектиками, а вже іграшки буду чесно розпочинати з понеділочка. Так, на сьогоднішній день перед вами в мене чотири іграшки має бути. Я хочу завершити одну іграшку, яку не завершила в іграшковому бумі. Також розпочати символ цього року, розпочати котика І я не доклала однієї пряжі, тут її немає. А також розпочати одне із давніх своїх бажань, але все по порядочку і буду вам розповідати. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною. До речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то зробіть це зараз, саме зараз. Тут багато цікавого і корисного саме для вас. А я хочу вам розповісти, що ж я буду в'язати завтра в понеділок. Ось так, це ми віддвигаємо. І для цього процесика я беру ось цю пряжу. Так, тут у мене бавовна з магазину Єврошоп. Ця бавовна я так на зиму друг не вистачить, але дуже маю надію, що цієї мені вистачить, бо буде не дуже цікаво, якщо воно буде різне. Але ж все ж таки. Але, здається, у мене є ще трішки запас, ну подивимось. Так от. І біленька пряжа, це з магазину Teddy, Soft Cloud, п'ятдесят три метри в п'ятдесяти грамах. Ось так, гачок шість сім, але я в'яжу трієчкою, я вже казала, чи четвірочкою. Не пам'ятаю. Четвірочкою треба в'язати, здається, не трієчкою. Трієчкою буде дуже-дуже товсто. Але то вже інша історія, яка, да, четвірочкою, все правильно. Треба ще достати гачок четвірочку. Ось так. Сьогодні я почну, точніше завтра я вже почну в'язати гусика, бо завтра у мене заняття з німецької починаються. Ну, як вони будуть, <laughs> перше заняття буде довго, на цілий день. Тому, можливо, у мене буде можливість невеличка трішки вранці пов'язати, поки буде темно, і знімати не буде можливості. Прийду вже ввечері буде темно, також знімати не буду мати можливості. Ось так, мій перший стартик. Що з цього всього вийде, я вам покажу в кінці, звичайно, тижня. Про наступний стартик я розповім вже. Всіх вітаю! Сьогодні у мене вже вівторок, і я вам показую свій наступний стартик. Для наступного стартика я обрала тільки плюшку. Маю надію, у мене вийде. Я колись дивилась відео на Ютубі, мені попалось в рекомендаціях. Дівчинка зробила котика З С У з такої плюшечки. Тобто вона взяла ідею котика, я так розумію, але там просто звичайний котик, не такий красивий, як дівчатка в'яжуть по платним майстер-класам. Тому я зараз хочу спробувати того котика. Я собі зробила скріни. Дівчинку на Ютубі я зараз, якщо я знайду, я дівчинку залишу посилання на неї в інфобоксі. Якщо ж не знайду, я маю надію, що знайду. Але це було дуже давно, це було восени, одразу після іграшкового буму. Тому розпочну в'язати сьогодні цього котика. Вітаю! Сьогодні вже середа, і мій наступний стартик взагалі не запланований був на початку. <laughs> Я маю на увазі, коли я питала у Оксанки, чи буде новий зимовий іграшковий бум і коли він планується.
Це зміючка. <laughs> Змійка, змійка. Вона, здається, Танюша сказала, що вона ще і можна обвити руку, правильно, якщо я правильно все називаю. Це майстер-клас Танюшки, яка також з нами в'яже в іграшковому бумі. В неї є сторіночка в інстаграмі. Вона з нами люб'язно поділилася цим майстер-класом, і тому я над ним буду працювати. А що буде далі, я вам все розповім.
Ну що ж, друзі, вітаю всіх! Сьогодні в нас неділя, і я з задоволенням хочу, хочу, хочу підвести підсумки іграшкового буму. Він пройшов для мене, так знаєте, неочікувано. В цілому я зробила все, що планувала, окрім одного, одного стартика. Я його розпочну пізніше. А ще один старт я вирішила, що буде набагато краще, якщо я о, трішки зміню його. Зараз про це все вам розповім. Але перш ніж почну розповідати про свої процеси і старти, хочу всім подякувати за розуміння, за підтримку у відео, яке в мене вийшло вчора про махінації, про відповіді на ваші коментарі. Я вирішила, що буду частіше практикувати таке відео. Я маю на увазі відповіді на ваші коментарі. О, виходить, що я не одна така, що вважаю, що не, не існує правильного, неправильної техніки в'язання, а існує гарний результат. <laughs> Виходить, я все ж таки права була, бо більшість вас мені про це написали. Щиро вам дякую за підтримку. Дякую, що ви написали свої історії. Багато хто мені написав особисті, Юля, про це треба багато, набагато більше говорити. Тому сьогодні я вже випустила пост в інстаграмі про це. Також це зробила у спільноті на Ютубі. І, і планую це зробити також сьогодні в себе на Тіктоці. Тобто я хочу, щоб люди набагато більше зрозуміли і знали, були обережними. Особливо зараз, коли дуже важко фінансово для багатьох, і люди намагаються будь-яку копійку заробити, люди намагаються жертвують своїм сном, жертвують своїм власним часом, аби заробити якусь копійчину. А є такі свині, які приходять і обдурюють, обманюють, і ну ось так. Тому я вирішила, обов'язково про це треба говорити. І дякую, що ви мене <laughs> підтримали. Я не очікувала такої зворотнього зв'язку, але я дуже вам за це вдячна. І давайте повернемося до позитиву, бо іграшковий бум – це для мене клас, клас, клас. Як завжди був початок, тепер буде <laughs> кінець. Ну, я планувала знімати кожного дня, але вийшло тільки перші три дні. Четвер на, на восьму ранку на заняття. П'ятницю у мене було багато справ. Вчора я, звичайно, в'язала, релаксувала і дов'язала дві аж іграшки. З трьох стартів у мене дві готові роботи. Але давайте по, по початочку.
Мій гусик на сьогоднішній день, він має ось такий вигляд, дивіться. Тобто маю дві лапи вже прив'язані. Тобто, і ось частинка тільця, там будуть іти убавка, розширення у цього гусика. Дівчатка, дивіться, клас в тому, що цей майстер-клас я колись дуже давно зберігала в моїх збережених, і зараз я по ньому і в'яжу. У мене багато є, чесно кажучи, різноманітного збережень, знаходжених на Pinterest, знайдених. У мене багато є різних збережень, які я знайшла на Pinterest. Тому і в'яжу по цим збереженням. Ось такий класний гусик. Він, мабуть, без підтримки стояти навряд чи зможе, бо, бачите, вже падає, <laughs> тому йому буде потрібна підтримка. І про це я, звичайно, буду вам розповідати вже в наступних влогах. Тому, якщо вам цікаво, дивіться наступні влоги. Наступний стартик, який я розпочала і майже в той же день зв'язала, це був ось цей котик. Насправді, я, я не пам'ятаю, що я говорила на початку в неділю, у вівторок. Це був майстер-клас, який я знайшла на просторах Ютубу на ось такого котика. Котик, був написано котик зе ес у. Рватись, бо позвонив телефон. Так ось, я подивилася на того котика, ну, я почала в'язати по ньому, да, звичайно, за, за рахунок того, що цей котик я вив'язала трішки по-іншому, то він вийшов трішки меншою головою, але мені він подобається. Я не захотіла в'язати котика зе ес у, адже це все ж таки авторська ідея, авторського варіанту. І навіть якщо той майстер-клас людина свій зробила, не знаю. Бо я знайшла його на Ютубі ще у вересні місяці. Я тоді хотіла в'язати, але в мене не було цієї зеленої пряжі, тому я не зв'язала. І я вирішила, що краще буде, якщо я зв'яжу ось такого котика. А якщо я захочу в'язати котика зе ес у, то, скоріш за все, куплю додатковий цей майстер-клас. По-перше, щоб в'язати котика зе ес у, я не маю спеціальних оченят. І свою мордочку я вже по-своєму робила, трішки вводила свої зміни в тому, в тому MK. Ну, одним словом, я вирішила, що краще буде ось так. Не знаю, чомусь мій внутрішній голос підказав не робити цього, <laughs> як кажуть, ще у вівторок. Тоді я спочатку вранці записала, почала працювати, я дов'язала до, тобто весь котика зв'язала до голови, дійшла, потім думаю, ні, я не буду, я зроблю просто котика. Ось так. Тому бачу, у мене нема тих оченят, і краще буде все ж таки людина працює і має отримувати кошти за свою роботу. Це я так вирішила. Можливо, хтось не правий буде. І ще один мій стартик, процесик, готова робота, це ось ця зміючка. Зараз я хочу зробити так, як я її робила. Пару.
Ось така красуня, ось дивіться, в мене вийшла. Це по майстер-класу Танюші. В неї нема сторіночки на Ютубі. Ми з нею про це спілкувалися, я їй казала про це. І я не одна їй про це кажу, як кажуть. І Танюша поділилася люб'язно майстер-класом своїм. Вона його сама створила. Класна ідея. Єдине, що я десь рядів чотири-п'ять, якщо я не помиляюсь, не дов'язала. У мене закінчилась пряжа, я його зробила трішки по-своєму. Хвостик можна було трішки довше зробити. Ця змійка одягається у вигляді браслету на руку. Дивіться, як класно. Клас, так? Тобто трішки довше був би хвостик, ну як довше, десь один, два, три, чотири, тобто на таку частинку все ж таки моя б змійка була довша. Але я не захотіла брати ще один моточок і в'язати ті чотири рядочки. Тому в мене буде моя така ексклюзивна змійка. Дівчата, ось такі мої були старти і процеси, готові роботи. Я отримала, як завжди, мега купу насолоди. У мене є тепер своя власна змія, символ цього року. Я цього хотіла і тепер я це маю. Як кажуть, ось так, я, вона мені дуже подобається. Дякую всім вам за увагу і за підтримку. І до наступної зустрічі у наступних відео.